Стояла й ходила по квітку осяку. Добрий день вам, хлопчики та дівчатка.
Добрий день.
А ви сьогодні обідали?
Так.
А що ви їли?
Суп. Суп. Голубці.
Голубці, суп. Щось ви мало їх, напевно, їли, бо так тихенько відповідали мені. А ну давайте ще дружненько скажемо: добрий день.
Добрий день!
Ай, молодці, молодці. Ей, хороші. Дітки, а давайте з вами познайомимося. Давайте дружно всі скажемо хором, як вас звати?
Діма!
О, а мене звати. А як же ж то мене звати? А у мене імені нема. А придумайте мені якесь ім'я.
Анфіса. Вуглик.
Анфіска? Ні, я котик, я не котик не дівчинка, а я котик-хлопчик.
Мурчик, Мурчик, Мурчик. Супермен. Вуглик. Супермен.
Ой, які гарні імена! А мені так сподобалося ім'я Вуглик. А вам, Вікторе Васильовичу? Ну, мені теж сподобався Вуглик. Отже, я буду називатися Вугликом. Добре, діточки, хороші мої, а скажіть, будь ласка, ви не знаєте, що це таке спілкування?
Знаємо.
Знаєте, а що це таке?
Це розмова людини з людиною. Це діалог.
Діалог. Діалог? Вон як воно. Добре. А як ви думаєте, а берізка з дубом може спілкуватися?
Так.
Може?
Так.
А звідки ви знаєте?
Чули.
Чули? А як вона спілкується?
Шурхотять листя.
А, ну що? Вікторе Васильовичу, а ви знаєте про те, що театральна лялька народжується три рази? Звичайно, Вуглику, знаю. Перший раз вона народжується в уяві художника в ескізі, а потім вона народжується в руках майстра, який виготовляє ляльку, а третій раз в руках актора-ляльковода. Правильно, ваша правда. Ви запам'ятали, дітки, скільки раз народжується театральна лялька?
Так.
Молодці! А завтра я перевірю, чи ви запам'ятали це. Ну, а зараз час нам оголосити тему нашого заняття. Вікторе Васильовичу, ви це зробите чи мені це зробити за вас? Я думаю, Вуглику, оголошуй ти.
Отже, оголошую тему заняття. Спілкування актора з лялькою. Ваші аплодисменти. Гаразд, Вікторе Васильовичу, ви продовжуйте заняття, а я піду трішечки відпочину. Щось мені спадки, ой, захотілося. Але я ще до вас, діточки, повернуся. Бувайте.
Па-па.
Але сьогодні ми з вами поговоримо про взаємодію, про спілкування актора з лялькою. Використовують цей прийом актори відкритого способу ляльководіння. А, до речі, які типи і конструкції ляльок ви знаєте, що ми використовуємо в театрі «Колосок» будинку школярів та юнацтва?
Тростеві.
Так, тростеві.
Петрушка.
Петрушка.
І планшетні.
Планшетні ляльки.
Лялька на тростині.
Іграшка на тростині. Так, так, молодці. А ще я вам хочу показати ось таку ляльку. Увага! Та-дам!
Класно.
Кар, кар, кар. Ця лялька називається міміруюча лялька. Міміруюча, тому що вона може змінювати міміку. Так? Ось, міміруюча лялька. І ще в нас є лялька, яку ми самі теж виготовили. Ось. Бачите, це м'яка іграшка.
Гарна.
Просто. Але гарна. Я її назвав Мася. Подобається вам таке ім'я Мася? Ми її теж переобладнали для гри в ляльковому театрі. Вона має таку конструкцію, як і лялька Петрушка. Теж одягається на ось ці пальчики. Голова одягається на два, на три пальці, ось ці середні. А руки одягаються на мізинець і на великий палець. Ось так. Ось. І покажу, як це може бути. Актор виходить на сцену, і він може з нею спілкуватися. Актор може її озвучувати сам. От, наприклад, «Доброго дня тобі, Мася». «Добрий день». А можна так? Актор з нею говорить, спілкується, а в запису або хтось сидить за ширмою, може озвучувати Масю. Ну, наприклад, Світланко, підійди, будь ласка, сюди.
Ну, уявімо, так, ну, стій тут. Але уявімо, що вона стоїть за ширмою. Ось так буде в нас таке спілкування. Ми її не бачимо. Уявляємо, що вона за ширмою. Ой, Масю, поглянь, скільки тут діток зібралося. Привітайся з ними.
Доброго дня вам, хлопчики та дівчатка.
Вітаю вас на нашій казковій галявині. А ви любите казочки?
Так. Я теж люблю, а особливо про сир та сало.
А чому, Масю, ти любиш казочки про сир та сало?
Тому що вони дуже смачні.
А, то це, мабуть, ти з'їла мій сир.
Та ні, я навіть не думала.
Не думала, не їла?
Ні, не їла.
А, ну і правильно, адже він такий був несмачний, той сир.
Та що ви кажете? Він був дуже смачний.
Ась я тебе й спіймав. Це ти з'їла сир. Ех, Масю, Масю, хіба ж можна говорити неправду?
Не можна.
Треба попросити пробачення. <laughs> Ось, ну, ось таке може бути, що вони старанні в навчанні. Також ми можемо це використовувати як, ну, от, нам потрібно розпочати казку і зосередити увагу глядача на виставі, на тому, що в нас щось зараз буде цікаве відбуватися. Або, наприклад, зробити якийсь логічний перехід від казки до казки. Наприклад, от в нас була така вистава, називалася «Пригоди Марійки». В цю виставу ми якби об'єднали дві українські народні казки. Казка «Ріпка» і «Марійка та ведмідь». І ось там на початку Марієчка, це внученька, спілкується з бабусею. Бабуся їй розповідає казки і розказує, коли вона була маленькою, бабуся, її дідусь виростив ріпку, таку смачну, і така вона була велика ріпка. Марійка питає: «Бабусеньку, ви були маленькою, розкажіть, як ваш дідусь посадив ріпку». Бабуся починає розказувати казку, і на ширмі йде дія. Українська народна казка «Ріпка». Закінчується казка «Ріпка», Марієчка знову спілкується з бабусею. «О, як цікаво! Бабусенько, а дозвольте мені сходити в ліс з подружками по грибочки». «Гаразд, Марієчко, іди по грибочки, тільки ж далеко не заходь.
Дивися, будь уважна, не заблукай. І починається знову казка «Марійка та ведмідь». Ось таке живе спілкування з лялькою у нас робило якби такий живий перехід, логічний перехід від однієї казки до іншої. І за цей час, поки актори спілкувалися між собою, актор з лялькою спілкувався, за завісою міняли декорації. А зараз я пропоную вам погратися ляльками. У нас буде таке завдання. Ви можете по одному або в малих групах по двоє, по троє скласти сюжет спілкування актора з лялькою. Хтось один буде водити ляльку, а інший буде з нею спілкуватися. Це можна також робити самому. Хтось може так, хтось один може взяти ляльку, одягнути на руку і її озвучувати. Говорити там: «Доброго дня. Кар-кар-кар. Добрий день». Тобто ви самі озвучуєте свою ляльку. Добре? Зрозуміло? Ви можете, да, у вас є аркуші паперу, є ручки, так, добре, готові. Тому складіть сюжети, і потім ми з вами розіграємо спілкування актора з лялькою. Тож, приступаємо до роботи.
Далі.
Марійка вже готова. Марійка в нас з Масею буде виступати. Да? Добре, просимо, аплодуємо. Дивимося. Ні, Марічко, ага. Так, так, добре.
Доброго дня, дітки. Ви хочете подивитися казочку? Так! І щоб подивитися казочку, треба відгадати загадок ягідку. Масю, загадай діткам кілька із казочок. Низький та колючий, і солодкий та пахучий, ягідку зірвеш, всю руку подряпаєш.
Гарбуз. Так, вірно, дітки. На городі молоденька пишні коси розплела, у зеленій хустинці золоті хова зернинки.
Морква.
Кукурудза.
Морква.
Вірно, дітки.
Так що це?
Кукурудза.
Кукурудза. А.
Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі.
Морква.
Правильно. Сидить баба на полі і сто кожухів діта.
Капуста.
Капуста.
Правильно?
Так, дітки.
Всі загадочки?
Так.
Доброго дня, Масю. А ти нам підготувала сьогодні якусь казочку цікаву?
Так.
А яку казочку ми сьогодні подивимося? А про колобочка ти знаєш казочку?
Так.
Покажеш нам?
Да.
Добре, дітки, поаплодуємо, вмощуємося зручненько і подивимося уважненько. Дякуємо, Масю, дякуємо, Марієчко. Ще раз аплодисменти. Далі хто у нас готовий?
Доброго дня, хлопчики та дівчатка. А у вас було таке, що ви коли-небудь когось образили?
Так.
Бувало.
Чи, можливо, вас хтось образив, і ви вже не хочете з ним дружити і гратися?
Так, бувало.
А що ж потрібно, щоб залагодити цей конфлікт?
Помиритися.
Правильно.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Зайчик, зачекай.
Ой, ой-ой-ой! Ой-ой-ой!
Що у вас сталося?
Зайчик зламав мій стілець.
Це правда, зайчику?
Ні, я лише на нього сів, а він зламався.
Лисичко, а можливо, він був старий, цей стільчик, чи, можливо, поламаний?
Ні, я лише вчора купила. Він прибіг і почав скакати на йому, як на конику.
Ох, зайчику, зайчику, що ж ти накоїв? Можливо, потрібно вибачитись перед лисичкою.
Так, потрібно. Вибач мене, лисичко, що я зламав твій стілець.
А більш так не будеш?
Не буду.
Гаразд.
От і добре. А зараз підемо до Михайла Потаповича. Він допоможе вам полагодити стілець. А тим часом дітки подивляться казочку.
Добре.
Добрий день, Корона Каркароніно.
Кар. Доброго дня.
Чому я вас так давно не бачила?
Я літала у теплі краї.
І як там?
Там тепло.
І ще?
І ще дуже тепло. А ще? Там так тепло, що аж спекотно. Що, а що ще бачили? Ну, ще я бачила море. А яке воно? Море? Ну, яке море? Ну, мокре море. Ще там риби багато дуже плаває. І ще живе пісок. Ну, ой. Дуже багато людей плавають, там купаються. Ех, шкода, що я не вмію плавати. Дітки, а ви вмієте плавати?
Так.
А далі можна показати про техніку безпеки на воді.
А далі можна. Ага, це тобто ви пропонуєте це як вступ до якоїсь вистави про техніку безпеки, про безпеку на воді, так? Правила поводження на воді. Ну, добре, добре, поаплодували.
Добрий день, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на моїй казковій галявині. Вчора сорока білобока на хвості принесла мені звістку, що до мене в гості прийдуть хлопчики та дівчатка, щоб послухати мої цікаві історії.
Доброго дня вам, тітонько сова. Ми чули, що в лісі ви наймудріша, найрозумніша. А що потрібно робити, щоб бути мудрим?
Все дуже просто. Потрібно багато читати книжок, адже книга вчить, як на світі жить, а також дружити з мудрими людьми, бо з ким поведешся, від того й наберешся.
Дякуємо. Дітки, ви чули, що потрібно робити, щоб бути мудрим?
Так. А що потрібно робити?
А що потрібно робити?
Читати книжки.
Молодці! Поаплодували.
Привіт, Сергійко. Що ти так засмутився?
Я не можу задачу вирішити.
Давай я тобі допоможу. А може, я тобі допоможу? Читай умову задачі.
У Максима було три цукерки. Мама дала йому ще три цукерки. Максим чотири цукерки дав сестрі Оленці. Скільки цукерок залишилося у Максима?
Ох, складна задача. Я лише вмію рахувати малину та ожину. А може, дітки нам допоможуть?
Так.
Ну?
Скільки буде?
Два!
Дякую.
Дякую.
А я у гай ходила по квітку ось яку. <clears throat> Отже, діточки, я поспав. Мені такий гарний сон приснився. Але я тут краєчком вуха чув, як ви займалися. Ви такі всі хороші, у вас така розвинена фантазія. Ех, ви молодці, молодці. Я з впевненістю можу сказати, що вам можна довірити таку важливу справу — гру в театрі ляльок. А вам, Вікторе Васильовичу, сподобалось? Звичайно, Вуглику, сподобалося. Дітки молодці. І якби не казка, хто б і знав, що стільки є чудес на світі. І хто б завісу відкривав у світ, в якому грають діти. На цьому наше заняття завершилося. До побачення, до нових зустрічей!
До побачення!